Головне завдання героя – рухатись, оминаючи перешкоди. На початок гри головний спрайт має дев'ять життів. Якщо на своєму шляху він зіштовхується з будівлею або хмарою, життя втрачаються. Якщо ліміт життів вичерпано, гра завершується. Перейдемо до реалізації проєкту. Спочатку видаляємо непотрібний спрайт, додаємо сцену, основну та сцену для закінчення гри. Тепер додамо спрайти. Для гри нам знадобляться спрайт кота, будівлі та хмари. Встановлюємо розмір кота шістдесят, будівлі вісімдесят, а розмір хмари залишаємо без змін. Перейдемо до роботи з головним спрайтом. Запрограмуємо його рух при натисненні клавіш вгору та вниз. Слід зауважити, що під час такого руху у нашого спрайту буде змінюватись координата Y, тому обираємо команду «Змінити Y на десять». Для ефектності прив'яжемо зміну образа до натиснення клавіші. Отже, третьою командою обираємо «Змінити образ» і вибираємо перший. Аналогічно програмуємо рух при натисненні на клавішу вниз. Тому дублюємо цей набір команд і вносимо наступні корективи. Обираємо параметр стрілка вниз, змінити Y на мінус десять, а образ на другий. Тепер створимо змінну життя. Для цього обираємо «Створити змінну» та надамо їй назву. Забезпечимо початкові умови нашого проєкту. Для цього обираємо команду запуску, надаємо змінній життя початкове значення дев'ять, встановлюємо початкове положення нашого спрайту. Для цього скористаємось командою рух перемістити в X та Y. Забезпечимо появу основної сцени під час нашого запуску. І нехай наш спрайт говорить початкову фразу протягом однієї секунди. Встановимо обмеження на рух нашого спрайту. Наш спрайт буде рухатись до тих пір, поки не вичерпано ліміт життів. Для цього скористаємося із групи керування командою повного розгалуження, тобто якщо інакше. В якості параметра задаємо умову змінна життя більша за нуль. Для цього скористаємось відповідним оператором, де в якості першого параметра задаємо параметр змінна життя, а в якості другого параметра ставимо нуль. Запрограмуємо дії спрайту у момент торкання хмари або будівлі. Для цього скористаємось командою неповного розгалуження, де в якості параметра оберемо торкання або хмари, або будівлі. Скористаємося оператором, В якості першого параметра обираємо команду «Торкається», вказівник виправляємо на будівлю, а в другому параметрі виправляємо на хмару. У такому випадку спрайт говорить «Ой» протягом половини секунди. Змінна життя зменшується на один, і для оптимізації роботи встановимо затримку одна секунда. Запрограмуємо дії спрайту, коли всі життя вже вичерпано. У такому випадку тло має змінитись на кінцеве, спрайт повідомляє про завершення гри та гра зупиняється. Весь цей набір команд має повторюватись, отже обираємо конструкцію «Завжди» та переміщуємо даний набір скриптів всередину циклу. Тепер перейдемо до програмування спрайту будівля. Встановлюємо команду запуску проекту, задаємо початкову координату Y та програмуємо рух будівлі по горизонталі, що дасть ілюзію руху кота. Для цього скористаємось конструкцією «Завжди», де задамо початкову координату X, забезпечимо зміну образів та рух спрайту через зміну координати X на чотири. Дана команда має повторюватись сто двадцять п'ять разів. Отже, обираємо конструкцію «Повторити» з визначеною кількістю разів. Набір скриптів переміщуємо в тіло головного циклу. Перейдемо до програмування спрайту Хмара. Традиційно забезпечимо запуск проекту, встановимо також початкову координату Y та аналогічно попередньому фрагменту запрограмуємо рух нашого спрайту по горизонталі. Даний код відрізняється від минулого лише кількістю повторень та кроком зміни X. Для наповнення сцени додамо ще один спрайт будівлі. Для цього дублюємо цей та коригуємо наступний код. Початкове значення Y встановлюємо мінус сімдесят, початкове значення X замінюємо на сто п'ятдесят, кількість повторень замінюємо на дев'яносто шість, а крок зміни X залишається без змін. Наш проект готовий і його можна тестувати.